На тростині Бальзака було написано: «Я ламаю всі перепони». Я би міг написати на своїй: «Всі перепони ламають мене». Це слова людини, яку вважають найвпливовішим письменником ХХ століття – Франц Кафка. Кафка – це людина, про яку можна не просто зняти відео, а створити цілий курс лекцій. Про нього можна сказати так багато, що навіть важко визначитись, з чого почати. Але сьогодні ми спробуємо зробити неможливе – вмістити в одне відео все найважливіше, що варто знати та розуміти про цього автора. З вами Cult і я, Віталій Стеценко. А перед початком нагадую, що ваші вподобайки та підписки допомагають нашому каналу розвиватись, тому ставте лайк цьому відео, тисніть на дзвіночок та поширюйте відео серед своїх знайомих, адже ми створюємо ці відео з метою просвітництва найголовніших творів за історію людства серед нашого населення. Головне досягнення Кафки полягає в тому, що він зумів відчути загальний настрій і загальний напрям розвитку західної цивілізації, розширення бюрократії, посилення впливу держави на життя людини, жорсткість правил, ризик виникнення тоталітарних систем і зменшення ролі самої людини та ментальних якостей самої людини. І, в кінці кінців, обмеження свобод. Ще 100 років тому, попри значно нижчий рівень технологічного розвитку, люди мали набагато більше свобод, ніж сьогодні. І з кожним днем ми продовжуємо їх втрачати. Про це, і не тільки про це, зокрема, нас попереджав Франц Кафка. Про це писали в тому числі письменники жанру антиутопії. На нашому каналі, до речі, є одне із найбільш ґрунтовних і глибоких циклів відео, не просто на українському ютубі, але в ютубі світовому, на цю тему. Якщо ви ще не бачили цих відео, обов'язково їх перегляньте. Проте варто пам'ятати, що і антиутопісти, і контркультурні діячі з'явилися вже після Кафки. Тобто Кафку можна назвати родоначальником відчуття катастрофи, відчуття драми, відчуття великої проблеми, яка йде на людство. І сьогодні ми поговоримо про його біографію, в тому числі про її драматичну, складну, трагічну, а також про його дійсно унікальний, ні на кого не схожий, ні в кого не взятий літературний стиль, і навіть те, що називається кафкіанська літературна школа. Адже так, як писав Кафка, ніхто більше не писав і ніхто більше не буде писати. Ми розглянемо головні твори та проаналізуємо вплив Кафки не лише на літературу, а й без перебільшення на всю нашу цивілізацію.
Франц Кафка народився 3 липня 1883 року в Празі, яка на той час входила до складу Австро-Угорської імперії, у заможній єврейській родині Германа та Юлії Кафки. У нього було два молодших брати, які померли до дворічного віку, ще до того, як Кафці виповнилось 6 років. Сестри загинули під час Другої світової війни в нацистських концентраційних таборах у Польщі, про що Франц, звісно, не дізнався за свого життя. Життя родини було просякнуте тінню жорстокого батька Германа, чия залізна рука лишила глибокі сліди в душі Франца. У листі до батька в листопаді 1919 року він писав: «Великим оратором я, звісно, однаково б не став, проте звичайну вільну людську розмову все ж опанував би. Але ти дуже рано позбавив мене слова. Твоя погроза, жодного слова всупереч і водночас піднесена рука супроводжують мене з давніх давен. Ти наділив мене манерою розмовляти із запинками і заїканням, але тобі цього було замало. Зрештою, я замовк. Спершу, мабуть, через упертість, а згодом тому, що при тобі я не здатний був ні думати, ні розмовляти». Але не Франц один тремтів під гнітом батька. На усіх дітей без кінця сипались погрози, як «я розірву тебе на частини». Сестри Франца по-різному справлялися з цією бурею. Валлі, середня дочка, легко пристосувалась до тиранії батька. Елі, старша, спочатку гнула спину, але зрештою швиденько вискочила заміж, щоб вирватись з сімейного полону. А от Атла, наймолодша, стала справжньою соратницею Франца. Вона страждала від батька чи не найбільше, і саме це зв'язало їх міцною дружбою і розумінням. У цьому хаосі Франц шукав порятунок у матері Юлії Кафки. Її ніжність була для нього маяком, але він бачив її лише краєм ока. Вона цілими днями пропадала в магазині, повертаючись лише пізно ввечері. Юлія обожнювала Франца, єдиного сина, що вижив після двох молодших братів. Вона намагалась бути таким щитом між ними і Германом, але її серце належало чоловікові, тому вона не могла якби протидіяти йому до кінця, так би мовити. Франц називав їх зразковою парою, яка могла б збентежити будь-кого, хто захотів би повторити їхній шлях. А нареченій Феліції якось він зізнався: «Моя мати – кохана рабиня мого батька, мого закоханого батька, який тиранить її». Тобто це такий був дуже, як зараз би сказали би, аб'юзивні відносини. Та іноді в цьому похмурому домі спалахували іскри світла. На сімейних святах Кафки ставили маленькі театральні сценки, жартівливі п'єски, які писав і режисерував сам Франц. Він не виходив на сцену, акторами були сестри, а коли бракувало рук, підключали слуг.
У вересні 1889 року, коли Францу виповнило 6, його вперше повели до початкової німецької школи. У 10 років Кафка ступив на новий шлях. Його віддали до гімназії, попри застереження вчителя, що хлопчик дуже слабкий і такий надмірний поспіх буде потім даватись взнаки. Навчання базувалось на класиці, тобто це, ну, по сучасним міркам була б мегаелітною такою школою. Література, стародавні мови і майже 500 віршів на пам'ять за рік. У листі майбутній нареченій Мілені він описував, як тремтів, коли вчитель шукав його прізвище в журналі і кликав до дошки. Тобто ми бачимо, що такий посттравматичний розлад на фоні тиранії батька супроводжував Кафку і тут, і він буде таким все життя, одночасно слухняним і невпевненим у собі, покірним і нещасним, тремтливим як перед майбутнім, так і перед сьогоденням. До речі, таким же буде у майбутньому його літературний герой. З дитинства він соромився свого зросту, сутулився і вважав себе потворним, боячись дзеркал. Хоч фото показують красивого юнака з сумними очима. Коли ж він збирався поплавати в міському басейні, то соромився свого, як він це описував, маленького скелета і захоплювався ідеальним тілом свого батька, який був для нього мірилом всіх речей. Сексуальність у хлопця прокинулась дуже пізно, і саме тут вплив батька мав найбільші наслідки. В останні гімназійні роки стався випадок, на який Кафка неодноразово натякав у щоденнику. Він знаходився у ліжку внаслідок легкого переохолодження, і мадмуазель Бай дала йому завдання прочитати Крейцерову сонату. Сам Кафка писав, що моя гувернантка була згодна скористатися моїм збудженням. Це не стало для нього згодом травмою, а лише втраченою можливістю. Після бесіди з батьком про це Кафка відчув гіркий післясмак. Герман, втілення недосяжної досконалості, затаврував сина почуттям нечистоти, що породило в ньому страх перед близькістю з жінками. У 1901 році Кафка легко склав іспит на атестат зрілості, якого так боявся, і встав перед вибором майбутнього. Спершу він мріяв про філософію та германістику, але раптово кинувся в хімію. Щоправда, лише на 2 тижні. Потім повернувся до юриспруденції, хоч у другому семестрі знову спробував германістику. Але швидко розчарувався через професора Августа Завера, німецького націоналіста, який недолюблював євреїв. Так він став студентом юридичного факультету Празького університету. 23 жовтня 1902 року змінило його життя назавжди. Кафка прийшов на лекцію Макса Брода про Шопенгауера. Після неї він зауважив, що Брод занадто різко критикував Ніцше, і у них виникла суперечка на фоні життя цих філософів. Макс Брод і Кафка були мов день і ніч. Ну, коротше кажучи, вони подружились. Брод – бурхливий екстраверт, журналіст, романіст, театральний діяч, філософ, композитор.
завжди в русі. І попри свою спину, у нього був кіфоз, він компенсував це своєю шаленою енергією та харизмою. В той момент, як Кафка тихий, меланхолійний, повільний, вимогливий до себе і скупий на твори. Але саме Брод із перших незграбних спроб Кафки розгледів його геніальність, хоч він сам і не вважався велетнем літератури, його чуття було бездоганним. А якщо вам цікаво дізнаватись і надалі більше інформації про літературу та митців, робіть підписку на наш телеграм-канал за QR-кодом у цьому відео. Там ми публікуємо окремий контент, якого немає на нашому загальному YouTube-каналі. Дружба з Бродом відкрила для Кафки двері до нового світу. Вечірки, розваги, вихід із тіні самотності. Після канікул 1903 року він писав Оскару Поллаку, що набрав сміливості, здоров'я зміцніло, він навчився розмовляти з жінками і відкинув життя відлюдника. Він отримав ступінь доктора права 18 червня 1906 року і пропрацював обов'язковий рік неоплачуваної служби судовим клерком в цивільних і кримінальних судах. Можливо, тут з'являється вже ідея майбутнього роману «Процес». Ну і життєвий досвід для того, щоб це написати. Пізніше він працював ще рік в компанії страховій, і графік з 8 до 18 його дуже виснажував і не залишав часу на письменництво. Розчаровано він звільнився і потім влаштувався до Інституту страхування робітників від нещасних випадків. Батько називав цю роботу хлібною, лише для заробітку, і Кафка її зневажав, хоча швидко просувався по службі. Перевагою цього місця було те, що він закінчував роботу в 14:00, що давало йому час для творчості. Водночас батько тиснув, щоб син допомагав із сімейною крамницею, але Кафка уникав цього. Наприкінці 1911 року він став співвласником азбестової фабрики, вклавши в неї придане від батька. Спочатку це його захоплювало, але згодом він жалівся, що бізнес краде час для письма. Тобто Кафка вже тут відчував свій поклик виключно до письменництва. Того ж року Кафка захопився театром на їдиш, занурився в їдишську літературу та почав цікавитись юдаїзмом. Тоді ж він став вегетаріанцем. У 1915 році його призивали на Першу світову війну, але страхова компанія домовилась про відстрочку, бо його служба вважалась важливою. Пізніше він сам намагався вступити до армії, але туберкульоз, діагностований у 1917 році, завадив цьому. Через рік його відправили на пенсію через хворобу, від якої на той час не було ліків, і він провів майже все життя у майбутньому в санаторіях. Ні у кого нема такої дивної біографії по відношенню до любовної лінії життя, як у Кафки, і такої дивної проблеми з жінками. Зараз про це поговоримо. Друг Кафки Макс Брод зазначав, що письменника гнітив сексуальний потяг, а біограф Райнер Стах описував його життя як сповнене невпинним бабійством і водночас острахом сексуального провалу. Тобто, дуже входить діалектично. Протягом більшої частини дорослого життя Кафка відвідував борделі, а порнографія відігравала значну роль у його сексуальному досвіді. Влітку 1907 року Кафка, випускник Празького університету, їде на канікули до свого дядька Зігфріда Леві. З листів відомо, що там у нього зав'язується літній роман із Гедвідою Вейлер, яку Франц описував як надокучливу. Вейлер приїжджала з Відня до Франца в гості, однак невдовзі закохані розсварилися, і Гедвіга навіть попросила повернути їй листи. 13 серпня 1912 року в будинку Макса Брода відбувається знайомство Кафки з майбутньою нареченою Феліцією Бавер. Зустріч починається драматично. Кафка сприймає її за служницю і через тиждень записує в щоденнику дуже дивний опис, як для знайомства з майбутньою нареченою. Фройляйн Феліція Бавер, кістляве порожнє обличчя, що відкрито показує свою порожнечу, непокрита шия, накинута кофта, майже зламаний ніс, світле, жорстоке, непривабливе волосся, міцне підборіддя. Попри таке перше враження, уже в день знайомства він пропонує їй поїхати разом до Палестини. І незабаром пише їй листа, на який вона відповідає. Так починається дуже унікальна і насичена історія епістолярного, тобто письменницького, письмового спокушання. Уже за рік обсяг листів Кафки до Феліції перевищує все, що він написав до того часу. Збереглось понад 700 сторінок. Натхнений цією любов'ю, Кафка в 1912 році переживає творчий підйом. За одну ніч він створює оповідання «Вирок» і працює над перетворенням. Одним з головних і відомих романів, вірніше не романів, а скоріше повістей самого Кафки. Кафка їздить до Феліції в Берлін, і їхні почуття переростають у дві спроби заручин. Дуже дивна сама навіть історія, дві спроби заручин. Обидва рази Феліція погоджується на шлюб, але щоразу заручини розриваються з ініціативи Кафки. Тобто він боявся якби зробити оцей останній крок і стати сімейним чоловіком. Не дивно, що її сім'я так ненавиділа Кафку, що потім згадувати його в їхньому домі вважалось ознакою поганого тону. Для нього Феліція лишалася далекою нареченою, тінню, можливо, навіть літературним персонажем, якого він любив на папері. Пізніше Бауер вийшла заміж за берлінського банкіра, але все життя ретельно зберігала листи від Кафки. У 1919 році, перебуваючи на лікуванні в Шалазені, він знайомиться з Юлією Вохрицек, дівчиною, якій судилось стати його другою нареченою.
Тобто вже трошки парадоксально, не другою дружиною, а другою нареченою. Юлія несла в собі біль утрати, її наречений загинув в окопах Першої світової війни. Так само і Франц не міг відійти від розриву з Феліцією Бауер. Обоє з розбитим серцем вони знайшли одне в одному тимчасову розраду, проте їхній роман виявився нетривалим. Вохрицек виступала проти шлюбу і не бажала мати дітей, тоді як для Кафки сім'я була абсолютним єврейським каноном щастя. У цей період Франц пише знаменитий лист до батька, але Герман так і не прочитає його, адже мати не передавала чоловікові цього послання. Син іде наперекір батькові, який проти цього браку, і пара навіть планує весілля, орендуючи квартиру. Та незадовго до церемонії житло віддають іншій родині, що стає початком кінця їхніх заручин. Одруження відкладається, почуття Франца швидко згасають. Причиною остаточного розриву стало знайомство Франца з 24-річною чеською журналісткою Міленою Єсенською, яке відкрило нову сторінку в його любовних, як ми бачимо, вже в його численних любовних історіях. Кафка закохався по-справжньому. Ця епатажна, блискуча дочка професора, колумністка кількох видань і поборниця прав жінок вабила його, хвилювала уяву і надихала. Кілька днів у Відні в 1920 році стали визначальними в їхній любовній історії. Вперше в житті Кафка повірив, що попри хворобу може бути щасливим, слово, яке до того часу не входило в його побут. Їх єднала не лише тілесна, але й духовна близькість. Спільна кількість інтересів, інтелектуальна зацікавленість одне одним. Мілена робила переклади його текстів, а він із цікавістю читав її перші есе. У цей період Кафка розпочав роботу над своїм найвідомішим романом «Замок», черпаючи натхнення в її сміливості, дотепності та ерудиції. Тобто ми бачимо, що жінки мали прямий вплив і працювали як таке джерело енергії для творчості у Кафки. Але союз між ними виявився неможливим. Вона відмовилась розривати шлюб, у якому знаходилась. Стосунки почали обтяжувати її, і у лютому 1921 року за її ініціативи любовна історія завершилась. Проте Мілена лишилась головною партнеркою Кафки у його епістолярних іграх і вірною подругою навіть після розриву. Саме вона написала єдиний, але приголомшливо глибокий некролог на смерть Кафки для газети «Народні листи», найзворушливіший пам'ятний текст про письменника. У липні 1923 року вже тяжко хворий Кафка вирушив на відпочинок до містечка Мюріц на Балтійському узбережжі разом із сестрою та її дітьми. Знайомство з Дорою Діамант, хоч і відбулось в буденній атмосфері, мало присмак магії. Побачивши на кухні 22-річну дівчину, яка чистила рибу, Кафка сказав: «Такі ніжні руки і така кривава робота». Дора, акторка і волонтерка літнього табору берлінського єврейського будинку, збентежилась, адже перед нею стояв Ну, хворобливий 40-річний чоловік. Походила вона з родини польських хасидів, і в них із Кафкою було багато спільного, зокрема, зв'язок з юдаїзмом, і кохання там сплахнуло миттєво, як ми бачимо, це часто буває в біографії Кафки. Франц пропонував Дорі одружитися і будував плани, оскільки вона чудово готувала, і він мріяв відкрити ресторан, де сам би працював офіціантом. У санаторії, коли туберкульоз уразив гортань і невблаганно наближав смерть Кафки, Дора не відходила від Франца, купувала йому йогурт, квіти і носила листи на пошту. Вона найкраще запам'яталась як людина, яка зберігала деякі з його останніх робіт, попри його прохання знищити їх перед смертю. У 1933 році ці рукописи конфіскувала гестапо. Пізніше стан його горла погіршився настільки, що він вже не міг приймати їжу. І з червня 1924 року хвороба забрала його життя в санаторії. Тіло Кафки повернули до Праги, де 11 червня того ж року його поховали на новому єврейському кладовищі в Празі. Ми записуємо це відео в окремий день, оскільки під час підготовки випуску про Кафку стало зрозуміло, що матеріалу виходить занадто багато для одного відео. Саме тому я вирішив поділити випуск на дві частини. У першій ми пройшлись по біографії, у другій ми зосередимось виключно на його творчості і на аналізу його головних творів. Зараз наприкінці цього відео я хотів би підсумувати основні моменти із біографії Франца Кафки та його життєвого досвіду, який сформував того автора та ті ідеї, які ми знаємо сьогодні. По-перше, це, безумовно, нещасне дитинство. І це не просто нещасне, а дитинство, сповнене глибоких травм на постійній основі. Зокрема, це травми, пов'язані з невдалим сексуальним досвідом. Цей досвід згодом трансформується в його, на перший погляд, навіть успішні стосунки з жінками. Кафка постійно змінював партнерок, поводився певною мірою як такий ловілас, тобто людина, яка має успіх у жінок. Також він постійно якби прагнув одружитися, однак так і не зміг завершити такий етап стосунків і перейти до етапу створення сім'ї. Фактично йому не вдалося пройти цей ключовий етап дорослішання, оскільки він певною мірою залишався ментально застряглим у своєму нещасному дитинстві та дитячій травмі. Ми пам'ятаємо це із листів його батьку. І, на жаль, ця рання травматичність часом перетворилася на глибоку внутрішню, ну, можливо, навіть злість, можна сказати. Крім того, ми розуміємо, що його стосунки з матір'ю були доволі складними. З біографії ми бачимо, що Кафка дуже любив її, але водночас сам називав її, по суті, рабиною власного батька. І згідно із сучасними знаннями про людину, зокрема з психології, добре відомо, що чоловіки, котрі мали складні або травматичні стосунки з матір'ю, згодом зазвичай їм важко будувати здорові гармонійні відносини з жінками. І, безумовно, його служба, його праця в конторі Свідчить все про те, що він її ненавидів. І його відношення постійно знаходить своє місце, відображаючись у його творчості. Недаремно він обирає саме метафору служби в конторі, безглузде перекладання папірців з одного місця на інше, нескінченне отримання дозволів, печаток, бланків, передавання їх з одного відділу до іншого. Цю тему, цю темну карму постійно проживає його літературний герой, який знову і знову стикається з конторою та її абсурдним, позбавленим сенсу бюрократичним існуванням. Тобто найгірше, що є в житті героїв Кафки, це контора якраз, це бюрократія. Значить, Кафка так вважав про своє життя. І на завершення я би хотів згадати одну думку, яка часто з'являється в коментарях. Мовляв, от знову письменник із нещасним дитинством, там, складною юністю або людина, що пережила якісь важкі потрясіння. Але я скажу вам так, щасливі, гармонійні, спокійні люди не створюють видатних книжок. Ще більше, зазвичай, вони взагалі не займаються творчістю, адже творчість, особливо в добу модернізму, це передусім вираження власного болю. Якщо в епоху Відродження, наприклад, там, Рафаель, малюючи Мадонну, прагнув передати бачення небесного, трансцендентного, то в модернізмі цього виміру вже немає. Як сказав Ніцше, Бог помер. І ми залишилися в реальності, де нам нема куди піти, до кого піти, тому що нема сакрального інституту з власним екзистенційним болем. Хіба що до психотерапевта, або ж скористатися старим, перевіреним віками інструментом для самоаналізу під назвою «Творчість». Однією з причин, чому я вирішив розділити відео про Кафку на дві частини, є бажання, щоб наші випуски були не просто для переглядів і не просто там для вашого пасивного слухання, а щоб у вас справді залишався в голові певний життєвий досвід, який ви пізніше зможете використовувати. Щоб ми разом з вами проживали життя кожного автора, тому що біографія кожного видатного автора, як правило, є темою для окремої книжки або там якогось фільму. І тому в майбутньому у нас будуть розбиті відео якраз про життя самого письменника і його творчість. І у наступному відео, як ви вже зрозуміли, ми перейдемо безпосередньо до творчості самого Кафки і візьмемо три ключові його роботи. Це «Процес», «Замок» і «Перетворення», кожна з яких є безумовно геніальною і має стояти в домашній бібліотеці у кожної людини. Більше того, саме «Процес» можна вважати пророчим твором. Він суттєво вплинув на нашу реальність і про те, яким чином він вплинув на цю реальність, про те, які ідеї із процесу дійсно реалізувалися на 100%, про те, чи є зв'язок концтаборів з процесом Кафки, поговоримо у наступному відео. І нагадую вам, що якщо вам подобається наш контент, ви можете підтримати його фінансово та стати членом нашої закритої спільноти, отримавши доступ до чату, в тому числі де є я, і окремого контенту, який ми публікуємо на постійній основі для наших спонсорів. І я щиро вдячний нашим спонсорам, які вже нас підтримують, тому що я бачу, що з кожним днем вас все більше і більше, і це мотивує нас покращувати якість матеріалу та робити його Більше. І також я запрошую вас в наш окремий проект, наш театр Cult, де ми ставимо актуальні вистави і вистави класичні. І актуальну афішу можете переглянути зараз за QR-кодом на екрані. На цьому у мене для вас все. З вами був Cult і я, Віталій Стеценко.